Кожна графічна робота Аксініна – це не тільки взірець візуального мистецтва, а й філософська загадка, метафора у площині метафізичного. Вони ніби малюнки да Вінчі, таємниці, які так і просять себе розгадати. Олександр Аксінін – один з найцікавіших українських митців другої половини ХХ століття. Привіт, мої хороші! Ви слухаєте подкаст «Творчі люди». З вами Анастасія Вітвіцька, і тут ми говоримо про видатних людей, імена яких даремно не згадуються частіше, адже їх історії здатні надихнути на створення власної. Народився 2 жовтня 1949 року у Львові, місті, де минуло все його життя. Людмила Юхимівна, мати Олександра, працювала в установах залізниці, а батько Дмитро Петрович на той час був військовим картографом. Зайняті роботою батьки майже не мали часу, щоб приділяти його малюку. Тому чималу роль у вихованні хлопчика відіграла бабуся Олександра Несторова. Вона була репресованою вчителькою російської літератури, яка повернулася до Львова 1952 року після 10-річного заслання. Світогляд художника явно формували дитячі враження від давньої архітектури Львова. Це чудово прослідковується в його ранніх роботах. Та немалий вклад в розвиток хлопця вклало середовище місцевих інтелектуалів. Незважаючи на своє коротке життя, яке трагічно обірвалося, він залишив по собі вагомий слід у мистецькому світі. За технічність малюнків його називали львівським Дюрером. Ви так само, як і я раніше, не знали, хто такий Альберт Дюрер. Тоді оцініть його роботи. І раз ми вже заговорили за Дюрера, напишіть в коментарях, чи було вам цікаво почути і його історію. З 1956 по 1966 роки Аксінін був учнем 52-ї середньої школи. Це досить престижна школа з поглибленим вивченням математики. Не могла оминути цей факт, адже це є важливою характеристикою рівня його інтелектуальних здібностей. Ази мистецької освіти отримав у вечірній художній школі, в якій навчався з 14 років. У 23 роки закінчив Український поліграфічний інститут за спеціальністю оформлення та ілюстрація книг. Студентські роки були добою духовного зростання Аксініна. Багато читав, вслухався і вдивлявся. Із здобутих вмінь художник відкривав глибини власної свідомості, свою людську суть і дар творення. Таке формування поєднувалося зі стрімким розвитком особливого, винятково широкого і складного світогляду. Після закінчення академії і до призову в армію кілька місяців працював художнім редактором у Львівському обласному управлінні у справах видавництв, поліграфії і книжкової торгівлі. Травень 1973 року зустрів Аксініна солдатськими чоботами. Так він рік відслужив армії, спочатку в Бродах, а згодом у Львові був направлений для участі в оформленні музею виставки армії Карпатського військового округу. Після повернення з армії працював художником-дизайнером у проєктно-конструкторському бюро Міністерства легкої промисловості. В той час він знайомиться з митцями графічної майстерні художнього фонду, і це спонукає його до створення перших офортів.
І все ж таки неймовірні люди жили поряд з нами. Хочеться дізнаватись про них ще більше, адже ми ще стільки всього не знаємо про творчих людей. Та в цьому мені потрібна ваша допомога. Тому саме зараз поставте вподобайку цьому відео. Це дасть змогу більшій кількості людей побачити його. А якщо вперше дивитесь наші відео, маєте можливість підписатись на канал і клікнути на дзвіночок. Вивчайте українське, донатьте на Збройні Сили України і бережіть себе. Аксінін повертається з армії, та жити разом з батьками йому було дуже незручно. Прагнучи більшої незалежності від повсякденності, в пошуках справжньої самореалізації він переїздить до друзів, та при тому не втрачає контактів з рідними. Саме тоді він повністю занурюється в власне глибинне бачення світу. Для багатьох життя Аксініна в той час виглядало як безперервне свято, тусовки з приятелями, кількість яких постійно тільки зростала, час романтичних захоплень, товариські зустрічі і дружніх розмов. Та насправді ж для Аксініна це була доба зосередженої і відважної інтелектуальної праці. Він цілковито поринув у способи збагнути призначення світу і людського існування з погляду різних релігійних вчень і сучасних філософських напрямів. Саме тоді почалася наполеглива і безоглядно нескінченна творча робота митця. Пропрацювавши всього лиш 3 роки в бюро, Аксінін вирішує назавжди покинути роботу, аби повністю присвятити себе творчості. З того часу його помешкання стає осередком неформального спілкування митців-однодумців з України, Литви, Естонії та Польщі. Олександр Аксінін вивчав різні філософські теорії, тому і більшість його робіт, створених до середини 1970-х років, є фігуративними метафорами, в яких він уміло заховав цитати й афоризми. Серед текстів можна зустріти вислови з актуальних на той час для художника теорій. Більшість його малюнків являються структурними моделями певних світоглядних концепцій. Під час роботи у проектно-конструкторському бюро Аксінін знайомиться з художницею Іриною Соболєвою. Тоді ж і розпочинаються їхні сердечні дружні стосунки, які продовжувались і після того, як Олександр вирішив повністю присвятити себе творчій діяльності. Дискусії, обговорення, відкриття, огляди виставок, подорожі, в яких брала участь Ірина Соболєва, Олександр цінував дуже високо і часто повністю погоджувався з її оцінками і висновками. У житті Аксініна 80-х років особливу роль відігравали дружні взаємини з Тетяною Білінською. Вони мали дуже схожі погляди на життя, та крім того, спрямованість інтересів та уподобань цих людей була постійною та не вимагала пояснень. Після смерті Олександра саме Тетяна Білінська впорядкувала мистецьку спадщину Аксініна та його письмовий архів. Ну і хіба я можу оминути чи не найважливішу жінку в його житті – Геля, музикантка, що закінчила Львівську консерваторію. В 1974 році знайомиться з Олександром Аксініном, і той стає згодом її третім чоловіком. Олександр і Геля мали тісні зв'язки з андеграундними художниками, мистецтвознавцями і поетами.
які працювали поза офіційним мистецтвом. Та їх подружнє життя триває не так довго, як, можливо, їм того хотілось. Геля покидає цей світ 11 серпня 1982 року. Ім'я Аксініна стає відомим вдома і за кордоном на межі 1970-1980-х років, після того, як його твори, що експонувалися у Лодзі, були відзначені почесною медаллю. А виконаний ним книжковий знак бібліотеки Бенедиктинського монастиря в місті Любліні авторитетне журі визнало найкращим твором конкурсів ексілібрісів, присвячених 1500-річчю уродин святого Бенедикта, покровителя Європи. Три примірники цього ексілібрісу тоді ж було передано в дар папі римському Івану Павлу II. З того часу твори Аксініна почали привертати пильну увагу широкого кола знавців та збирачів графіки у Польщі, Німеччині, Бельгії, Франції, Голландії і США. Тоді ж роботи митця починають виставлятись на міжнародних виставках. У Львові творчість Аксініна була маловідомою, все тому, що виставлявся рідко, та й все обмежувалось тільки колом друзів і однодумців. Та натомість його персональні виставки постійно відбувались в Естонії і Польщі. Творчість Аксініна – явище специфічне та унікальне, яке аж ніяк не вкладається в звичні уявлення про львівську і не тільки графіку. 1978-1981 роки є переломними в творчості Аксініна. Художник візуалізує різні філософські системи і намагається перетворити їх на структурні композиції, в яких кожна нова структура є моделлю приватного світогляду. В той час у Львові відбувається низка репресивних заходів. Саме через це коло друзів Аксініна автоматично закривається для соціуму. Аксінін створив 343 офорти, не рахуючи великої кількості їх варіантів друку і оформлення, близько 200 листівок нетиражної графіки, малюнки аквареллю, тушшю, гуашшю, в тому числі виконані на відбитках офортів, і 5 живописних робіт, 27 томів щоденників художника за 1965-1985 роки містять понад 200 ескізів і велику кількість малюнків ідей. Напевно, ми б мали ще більший спадок цього безумовно талановитого художника, якби його доля склалась трохи інакше. Та в травні 85-го року, повертаючись з Сталіна, митець загинув в авіакатастрофі над Золочевим, недалеко від Львова. В усі дні свого життя за всіх обставин Аксінін був людиною вільною, і в цьому його таємниця і головний урок, і неминущий приклад. А для когось, може, і докір. Таким було творче життя Олександра Аксініна, а ми з вами зустрінемося в наступних історіях творчих людей. Па-па! Бенедиктського,
Ну, це ж це Бенедикт Камбербетч. <laughs>
Бенедиктського.
Ні.
Ну, тобі смішно, а мені не смішно, бо я не можу це проговорити нормально. Бенедиктинського, Бенедиктинського, Бенедиктицького, Бенедиктинського, йоп.